При умові зупинки торгівлі з Росією енергоносіїв і при умові зменшення ціни на нафту і введення санкцій проти третіх країн, які купували донедавна, не знаю, Індія, Китай, Пакистан, ще хтось там і так далі. Санкції, де їм точно буде боляче по відношенню в інших сферах, не з нафтою пов'язаних, так, можуть спрацювати, але вони повинні працювати згідно розрахунків економістів приблизно півроку. Тому якщо півроку світ витримає в такому режимі, тоді Росія піде в дуже глибокий мінус. Можливо, для цього вистачить менше часу, тому що Путін може захотіти, умовно кажучи, врятувати економіку Росії і погодиться на підписання мирної угоди і ще якісь додаткові моменти раніше набагато. І ще раз, зменшенням дедлайну Трамп змушує Путіна нервувати, тому що приймати рішення треба швидше, а в умовах зменшеного часу це робити складніше, і Путін може робити помилки, які будуть корисні нам.